У мене навіть прописані, щоб ви розуміли, от в цьому блокноті прикраси, які я хочу отримати на всі свята з датами на рік вперед. Тут описані е, подорожі, в які я хочу поїхати на рік вперед, подарунки, які я хочу зробити іншим людям. Ну, звичайно, тут є е, такі важливі пункти, як там зробити талант-шоу поетів, до речі, я планую, до п'ятого березня видати книгу, збірку поезії нову. І там я чітко прописую, що, наприклад, там оркестр буде камерний, що керувати оркестром буде прізвище композитора, що віджеїнг мені створить такий-то дизайнер. Ну, і я прописую такі детальні штуки, і це, це все мій план. План допомагає зняти тривогу, це точно. Коли в тебе є план, ти взагалі менше хвилюєшся.